Старе місто, я на даху двохповерхівки, який гарний краєвид відкривається. Звернулись до мене люди з такою проблемою, течуть всі димарі. Чого їм не текти, як вони в такому плачевному состоянні? Причому всі. Я ж не знаю, як це якась цегла комусь на голову не впала. Попросили зробити якесь тимчасове рішення. Тільки ось таке можу запропонувати, задув піною. Ось таким чином. До літа може вистачить. Хоча цим дахом має займатися ЖЕК, бо будинок до ЖЕКу відноситься, але власникам тече, ЖЕК не реагує. Тому ось таке тимчасове рішення. В подальшому потрібно все збивати, підсилювати димохід, повністю нові притворні планки ставити та е, просиліконювати і все гарно зарізати, не так як ось тут, <laughs> як хтось там поставив. Так що кому потрібно якісні кровельні роботи, пишіть, дзвоніть, звертайтеся.